Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політику, про наших партнерів будемо говорити з нашими гостями тут у етері «Фокус» в тріо. У нас одразу ж два гості. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, з нами сьогодні буде спілкуватися. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, доброго часу доби.
І, як завжди, Олексій Буряченко також долучається, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Сьогодні також поспілкується із нами. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Вітаю, друзі, героям слава.
Ну і тема нашої розмови сьогодні така: бити чи не бити? В тому плані, що ми бачимо, як наші партнери реагують на ураження російських НПЗ, в тому плані, як їх це турбує подекуди. Будемо це все обговорювати, але перед цим закликаю наших глядачів підписуватись на наш YouTube канал, якщо чомусь досі цього не зробили. Вподобайки знизу, ось бачу, сигналізує також пан Олексій, як завжди, посилання на соцмережі наших гостей. Ну і, звісно ж, коментарі з гарними, хорошими мотиваційними словами завжди вітаються. Ми розпочинаємо. Пане Ігоре, звісно ж, в першу чергу хотів би почути вашу думку стосовно слів Ллойда Остіна, який є очільником Пентагону, Міністерства оборони Сполучених Штатів, який сказав, ну, все ж таки треба утримуватись від такого. Заборонити не можемо, але не вітаємо. Чому так і яке взагалі діло міністру оборони Сполучених Штатів до того, що ми, виявляється, якусь там цивільну інфраструктуру обстрілюємо?
Ну, ми ж розуміємо риторику Москви, яка, що б не відбулося на їх території, то значить українці нібито виконавці, а хто спланував? То британці, то американці, то французи. Ну, по-різному, вони навіть завжди взаємовиключні речі оголошують, ну то неважливо. Питання в тому, що ефективність ударів українських спецслужб по об'єктах російських НПЗ, по їхньої нафтопереробки, стала настільки ефективною, що в Росії просто не вірять в те, що таке взагалі можливо, що таке може бути сплановано в Україні, придумано в Україні з точки зору технічної бази і успішно реалізовано на місцях. Тобто ми дійсно сьогодні вивели порядка 15-17% загальної російської нафтопереробки. І ми ще не починали. То розумієте, тобто рівень наскільки зараз іде. І, звичайно, американці дивляться і думають, блін, так на нас же ж зараз всі стрілки полетять, тобто і росіяни скажуть, о, казус белі, зараз почнеться. Тобто нарешті, нарешті, от. Ну і відповідно вони намагаються зараз всіма способами публічно показати, що вони не просто в цьому не приймають участі, а що вони проти цього. Можливо, Я не виключаю, що в Пентагоні навіть аплодують десь. Це, знаєте, як був отой злив німецьких військових, які обговорювали, а скільки ж таурусів треба буде, щоб знищити Кримський міст. Але по факту публічно що Шольц говорить? Ні-ні, в жодному разі, жодних таурусів. Але ж всередині то розмови ведуться. Я думаю, серед Сполучених Штатів, ну, в Сполучених Штатах схожа ситуація. Плюс, знову ж таки, є Остін, голова Пентагону, а є, для прикладу, позиція Курта Волкера. Так, він екс сьогодні, але все рівно він був спецпредставником по Україні. Так, це було, до речі, він же ж був за Трампа спецпредставником, його тоді Тілерсон захантив для того, щоб він займався темою України. І яка позиція Волкера? Правильно, правильно, продовжуйте. Тобто в Сполучених Штатах є різні позиції, і цим ми, до речі, маємо користатись, показуючи, що ну немає там зараз загальної позиції Сполучених Штатів по цій темі, тому ми можемо продовжувати, поки вони визначаються.
Пане Олексію, ваша думка стосовно такої неоднозначної позиції Сполучених Штатів. Спочатку ми за перемогу України, а потім ми будемо робити все для того, аби цієї перемоги не було. Ну, мені так це сприймається, оскільки в Другій світовій нацисти виграли саме таким методом, по суті.
Ну, ми ж бачимо, що чим далі ми заходимо, да, в наших асиметричних відповідях на територію Російської Федерації, тим більше розширюється, по суті, вікно Овертона. Да? Пам'ятаєте, на початку війни, що нам там давали? Стінгери, джавеліни, про яку територію Російської Федерації, про які там, ну, РДК, Легіони Свободи Росії, про які там НПЗ, ну, це ж абсолютний нонсенс. А зараз уже ситуація змінюється, причому змінюється, знаєте як, еволюційним чином. Вона змінюється поступово, якраз не дозволяючи реалізувати те, про що казав пан Ігор щойно, не дозволяючи реалізувати казус беллі. Ну, тобто різку якусь зміну таку зробити, щоб всі дуже возмутились і щось там захотіли там зробити там гадкою у відповідь. Да? Вот. А воно поступово, там, ну, слухайте, позиція американців яка ж завжди була? Вони ж не казали там гатіть всім, що є по <laughs> Москві, да? Ні, вони казали трошки по-іншому. Вони казали, ми проти, але ми суверенній Україні не можемо заборонити реалізовувати там асиметричні дії. Або, в принципі, те, що вони вважають за потрібне в рамках, ну, їхньої війни з Російською Федерацією.
Да, і наскільки ми розуміємо, що ця дія, ця асиметрична відповідь, одна із, да, ми про це вже говорили з вами там в минулих передачах, вона дійсно вийшла ефективно. І, ну, тут це, звичайно, Ігор трішки, скажімо, запозитивізував показники, ну, цього зруйнованого НПЗ. Ну, в принципі, енергетичні експерти оцінюють, ну, які знають ринок переробки в Російській Федерації, вони оцінюють 10-11% все ж таки. Ну, вот. А от
Це було ще до Татарстану і так далі, а вже піднялось. Тобто тут цікавий момент.
ні, ну, а 15, а от 15-16, про те, що ми щойно говорили, вони давали аналіз в контексті тих НПЗ, які знаходяться ближче до Європи. Да? Тобто, не беручи НПЗ, які там знаходяться за десятки тисяч кілометрів. Тобто, в зоні ураження потенційному наших, ну, скажімо, да, на наших безпілотників, це десь приблизно от 70% всієї переробки, і з них так пошкоджено або там знищено десь 15-16, деякі кажуть 17%. Ні, ну це просто якби, да, ну, для точності нашого аналізу. Як на мене, найбільша проблема навіть не в тих грошах, які почала більше витрачати Російська Федерація, да, тому що, ну, от остання новина – це закупівля 100 тисяч тонн у Казахстану. Ну, слухайте, друзі, ну це великі гроші, направду.
Хоча Казахстан це все спростовує насправді. На офіційному рівні не хоче визнавати, що є якісь угоди.
Ну, є. Вони є. Ми це знаємо не з одного джерела, і вони, в принципі, досить верифіковані і досить перевірені. В них проблема ж в іншому, в них навіть немає куди складувати. Причому це питання, воно однаково актуальне як для сирої нафти, так і для переробки, так і для бензину, так і для дизелю. В них і тут велике запитання. Але зрозуміло, що вони пожертвують експортом, зрозуміло, що вони пожертвують десь внутрішнім споживачем заради фронту, але, ну, розумієте, вони не можуть безкінечно цим жертвувати. Уже зараз встановлено не обмеження, а заборона продажу за кордон, припустимо, бензину, експорту. Да? Ще зберігається поки що дозвіл на дизель, але бензин уже все. Це говорить про те, що на ринку серйозні проблеми. От. А розумієте, Найбільш критичніше, що от насправді для Кремля, от що аж пішло відлунням на Сполучені Штати Америки, якраз стало підвищення ціни для звичайного споживача. І це саме політичний аспект цього питання, єдиний, який впливає направду на Путіна. Ну як він має пояснювати ще на фоні цих затоплень Орська і так далі, тому подібне, як він має пояснювати росіянам, що вони там в какой-то великой державі, вторая армія мира, один із найбільших експортерів газу і нафти в світі, і вони мають платити там на 10, 20, 30% більше на бензозаправках, відповідно, за паливо в свій автомобіль. Тому зараз, да, дійсно, це величезне питання, скажімо, на нафтопереробних заводах цих от, ті, хто продає на ринок, да, нафтопродукти, їм зараз від держави вже запроваджені компенсаційні платежі для того, щоб вони просто не задирали ці ціни, тому що на біржі вже злетіла ціна майже там на 40-50%. Тобто, якщо йти просто по законам ринку, то в половину на заправках має збільшитись ціна палива для звичайного росіянина. Але, звичайно, вони це втримують, ну, наскільки це можливо.
Ну і далі ми вже зазначили про це вікно Овертона, яке все ширше і ширше розкривається. Я тут хотів би згадати твіт очільника МЗС Латвії, який відреагував доволі таки експресивно, емоційно на заяву Ллойда Остіна, просто опублікувавши фотографію часів Другої світової війни, як американський бомбардувальник рівняє із землею інфраструктуру, в тому числі й паливну нацистської Німеччини. Ну і варто згадати, що і тоді не лише німецька інфраструктура страждала, і японська, і італійська також. І тут про союзників Російської Федерації. У нас тут під боком, зверху Білорусі, там також дуже потужний НПЗ. От в тому числі про те, що ми не згадували, два штуки, пан Олексій підказує, оскільки, як ви зазначили, пане Олексію, ми на початку повномасштабного вторгнення не мріяли ні про патріоти, ні про що в тому роді, а зараз вже говоримо про якісь операції на території Російської Федерації. А що стосовно Білорусі і Лукашенка, який начебто там готується до війни, тому що хоче миру. Пане Ігоре, чи варто їм там готуватися дійсно?
Ну, зрозуміло, що вони готуються до того, до чого призводять їхні дії, тобто вони готуються до наслідків власної політики. Оце ми маємо розуміти. І Вони, очевидно, прогнозують, що, звичайно, якщо Білорусь зараз буде ще сильніше інкорпорована в ці агресивні дії Путіна, не лише щодо України, але й щодо східного флангу НАТО, а насправді маючи тактичну ядерну зброю на території Білорусі, це вже немаленький аспект. Ну і плюс, знову ж таки, продовжує пан Лукашенко шукати напрями, звідки готується напад на його країну. Ну, я, звичайно, жартую, але тим не менш, так білоруси розуміють, що може прилетіти як привіт на один із НПЗ. Звичайно, ми не збираємося і близько атакувати територію Білорусі. Ну, це очевидно, тому що, знову ж таки, якби така мета була, насправді, я думаю, що прилетіло б і там, де вагнерівці були дислоковані, і ці 20 тисяч росіян.
Але ж є батальйони білорусів.
А я, власне, про це і хотів сказати. Полк Каліновського надивився на РДК, на, відповідно, Сибірський батальйон.
Каліновському, так.
А що заважає полку Каліновського? Знаєте, доступ зараз у нас до безпілотників непоганий. Так, з далекобійними не так просто їх взяти, звичайно. Але що стосується всякого FPV лахміття, то вони ж можуть проникнути насправді на територію Білорусі і щось подібне статися. Це як в невизнаному Придністров'ї росіяни організували атаку на гелікоптер, який розібраний вже був, FPV-шником залетіли в нього розказати, що от бачите, то ж типу Україна зробила і так далі. Ну, але мова йде про інше. Лукашенко зараз розуміє, що йому може прилетіти з різних сторін, і в тому числі якраз оці полки Каліновського і так далі, ну, несуть для нього ризики. Але водночас Україна жодним чином не показувала, що вона збирається сама атакувати Білорусь, тому що з Білоруссю, очевидно, є певні понятійні домовленості зараз. Білоруси не виходять за певні межі стосовно нашого північного кордону, і ми не чіпаємо їх. Якщо вони переходять ці межі, ну тут, повірте, тут не лише безпілотники, тут і ракетна програма може запрацювати. У нас насправді вся територія Білорусі сьогодні як на долоні. Але я ж кажу, <laughs> завдання України сьогодні – це оборона. Тому, щоб не розказували там в Мінську, як би не страшили Україною і нинішньою нашою владою, нинішнім нашим суспільством, нашою армією, але, звичайно, у нас ворог один – це Російська Федерація.
Пане Олексію, соцмережі вже просто вибухнули після фотографій територіальної оборони, яку готують у Білорусі. Там діди такі за 60 із двостволками мисливськими ходять в шапках-ушанках. Ну, в квітні місяці подекуди, до речі, також. То чи не безпідставні от побоювання Лукашенка з огляду на все, що він робив до цього, в принципі, дійсно, як пан Ігор зазначив, наслідки їхніх дій, чи можуть їм вернутися сторицею, в принципі, гіпотетично?
Ну, ви знаєте, ну це насправді по Білорусі настільки глибоке питання, що його дуже, скажімо так, годину нам на трьох потрібно буде так серйозно аналізувати, і то на поверхівкам тільки пройдемось, це очевидно. Ми розуміємо, що Білорусь, да, звичайно, не лукашенківська Білорусь, але в цілому Білорусь для нас надзвичайно важлива. Як країна, з якою у нас є традиційні відносини. Тому, ну, відповідно, навіть як лінія стримування, да, от, разом з Польщею, країнами Балтії, Білорусь відіграє надзвичайно важливе значення. Тому за Білорусь, я думаю, ми ще поборемося направду, і це ще буде дуже серйозна боротьба. Тепер по НПЗ. Як на мене, висловлю виключно свою суб'єктивну точку зору, це точно для нас законна ціль, тому що вони, по суті, поплічники держави-агресора, партнери, і цей дизель піде в російські танки, які їдуть по території України, да, окуповані тимчасово. Навіть тільки з цієї причини. Ну, от. Але, звичайно, скажімо, на те вони є асиметричні відповіді, про які щойно там згадував Ігор, да, де що варіантів розвитку подій насправді дуже багато. І я думаю, що самі білоруси не проти звільняти, навіть не проти, а навіть мають непереборне бажання звільняти свою землю від тоталітарного лукашенківського режиму і зменшення впливу Кремля на їх рідну землю. Якщо заради цього зменшення Кремля потрібно буде їм знищити НПЗ, я думаю, що на такі кроки вони можуть піти, і гра точно може, як це, стоїть свіч. Вот. Але, розумієте, дійсно, то тепер трішки про самі НПЗ, про реалії, да, буквально хвилинку. Ресурс переробки в білоруських НПЗ, він направду є. Зараз тільки третина від того, що переробляється на двох білоруських НПЗ, використовується на внутрішній ринок. Ну і іноді там вони експортують в Російську Федерацію. Адже зрозумійте одну річ, вся та махіна найсучасніших НПЗ в Білорусі, вона була налаштована на європейський ринок, виключно на експорт. Лукашенко з цього мав величезну валютну виручку, яка, ну, як це там, євро текли рікою. Да? Ну, вот. А тепер, в принципі, оці от дві третини ресурсних можливостей переробки дійсно можна використати Путін для поновлення, відповідно, да, цього дисбалансу на енергетичному ринку. Тому ну, тут знову ж таки, тут з однієї сторони, навіть, як ми вже зазначали, там 10, 15, 17% потужностей переробки, з однієї сторони, вони впливають і на політичну складову, і на військову складову, і на логістичну складову. Але давайте все ж таки бути реалістами і скажемо, що в них є звідки поповнити ці ресурси. Це той самий Казахстан, це та сама білоруська переробка. І от до такої критичної межі, по якій би стався обвал хоча б в якійсь із напрямків, на превеликий жаль, цього поки що ще не сталося. Тобто нам ще є куди зростати і є нашим спецслужбам куди продовжувати планувати свої спецоперації.
Я б це назвав український Angry Birds.
Ваші слова,
Да.
пане Олексію, сприймаю як заклик підтримувати Сили оборони України. Є спеціалізовані рахунки Головного управління розвідки, є спеціалізовані рахунки Служби безпеки України, збирають на безпілотники, засоби радіоелектронної боротьби і так далі. Тому, друзі, будь ласка. Вам дякую, шановні експерти, за те, що долучилися. Ігор Чаленко з нами сьогодні спілкувався, голова Центру аналізу та стратегій. Дякую, пане Ігоре.
Дякую вам.
І дякую Олексію Буряченку, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, з нами сьогодні спілкувався. Вдячний, пане Олексію. І дякую нашим глядачам за те, що також от так от зробили, як пан Олексій щойно. Великий палець вгору поставили під цим відео. Напишіть кілька приємних слів у коментарях. Пан Ігор долучається. Підписки, звісно ж, дзвоники, ну і поширення також потрібно робити для того, аби більша кількість людей побачили наше відео, нашу розмову. Мене звати Павло Ковальчук і до зустрічі в наступних відео.